На часі експрес-новини на телеканалі С Т Н. Ми говоримо коротко про головні події Нововолинська, Волині та України. Іванна Білішук у студії. Вітаю. У зоні АТО трапилася жахлива Д Т П. Розпочинається четверта хвиля мобілізації. Нововолинський волонтер отримав відзнаку. Про це та інше далі у випуску. Унаслідок кривавої Д Т П, що трапилася у зоні проведення антитерористичної операції, загинуло дванадцять військовослужбовців. вісімнадцять бійців Нацгвардії отримали травми, також є важко поранені.
Всіх постраждалих наразі везуть до лікарні в Артемівську, повідомляє Т С Н з посиланням на громадське Т В. За інформацією члена Асоціації народних волонтерів Вікторії Христенко, найближчим часом поранених, яких можна транспортувати, перевезуть до Харківського госпіталю. Раніше з'явилася інформація, що в зоні АТО в аварію попали бійці батальйону Національної гвардії імені Кульчицького, які їхали на ротацію. Причини Д Т П поки що не повідомляються.
У новорічну ніч український двоколор замайорів на найвищій точці Криму на горі Роман-Кош. Що цікаво, встановив його росіянин.
Ініціатива належить Олександру Полтавському, інформує Т С Н. На своїй сторінці у Фейсбук чоловік спочатку повідомив, що збирається встановити прапор України на Роман Коші, а потім виклав і відеодоказ. На найвищій точці Криму, вершині Роман Кош, на знак поваги до українського народу і в пам'ять про краще в нашій спільній історії, росіянин встановив український прапор. Підписав ролик Полтавський та додав ще декілька фото з українським двоколором. Нагадаємо, наприкінці грудня зворушливі росіяни привітали Україну зі святами. Це в нашій країні перемогла хунта. Активісти зняли відео привітання біля посольства України у Москві.
Наближається четверта хвиля мобілізації, яка проходитиме у два етапи. За планами на Волині під час першого етапу повинні призвати понад дев'ятсот чоловік.
Про деталі мобілізації розповів Волинському інформаційному порталу заступник військового комісара Волині полковник Роман Кулик. Рішенням Р Н Б О скоро в Україні відбудеться четверта хвиля мобілізації, яка буде складатися з двох етапів. Під час першого етапу мають призвати до дев'ятисот чоловік, з них вісімдесят офіцерів. Під час другої хвилі планують призвати до вісімсот п'ятдесяти чоловік, з них шістдесят офіцерів. Відповідно до розпорядження Генерального штабу планується, що мобілізації підлягають громадяни віком від двадцяти до шістдесяти років, які перебувають на обліку у військових комісаріатах та визнані військово-лікарськими комісіями, придатними до несення служби, наголосив Роман Кулик. Як заплановано, військовозобов'язані повинні мати відповідні спеціальності, а також до війська покличуть людей, які мають відповідні цивільні спеціальності, що будуть затребувані у війську, для прикладу, медики та механіки. За словами Кулика, випускники військових кафедр, які рахуються офіцерами запасу, теж підлягають мобілізації. Мобілізовані будуть проходити військово-лікарські комісії по районах. Якщо вони будуть незгідні, то в обласному комісаріаті вже проводитиметься окрема перевірка. Варто додати, що резерви військовозобов'язаних в області є, адже зараз допускаються споріднені спеціальності, наголосив Кулик. Четверта хвиля мобілізації триватиме дев'яносто діб від двадцятого січня по дев'ятнадцяте квітня.
Дітей із Луганська запросили на головну новорічну ялинку області, де відбувся хоровод заради світлого майбутнього. Актори Волинського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка влаштували видовищне дійство.
Щорічне новорічне свято для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, дітей військовослужбовців, працівників правоохоронних органів та журналістів, які загинули під час виконання службових обов'язків, загиблих шахтарів із малозабезпечених та багатодітних сімей, дітей-інвалідів та тих, які залишилися без догляду, відбулось в обласному центрі. Цього року разом з волинськими дітлахами на головну ялинку області запросили й дітей, які приїхали на свято до Луцька з Луганської області, повідомляє «Волинська правда». Діти чудово розмовляють українською мовою і вже освоїлись. Кажуть, Луцьк дуже сподобався, а здивував їх теплий прийом. І хоча в містечку Кремінна не було безпосередніх бойових дій, та ці діти знають, як це, коли над головами літають військові літаки. Всіх учасників, які приїхали до Луцька з різних куточків Волині та Луганської області, запросили переглянути виставу по щучому велінню у виконанні акторів обласного музичного драмтеатру.
Нововолинський волонтер отримав подяку від голови Волинської облдержадміністрації Володимира Гунчика. Валерій Курстак – один із тих волонтерів, хто з перших днів допомагав військовослужбовцям і продовжує робити це донині. Подробиці далі у сюжеті журналістки Вікторії Ярмолюк.
Подяку голови Волинської О Д А за вагомий внесок у розвиток Волинського краю з рук міського голови Віктора Сапожнікова отримав нововолинський волонтер Валерій Курстак. Міський очільник, вручаючи нагороду, зазначив, що волонтерська діяльність Валерія Курстака заслуговує найвищих похвал, оскільки від початку революційних подій в країні нерідко, ризикуючи власним життям, відчайдушно допомагав українським військовим.
Ви постійно там, на Сході, в зоні АТО, ви дійсно волонтер з великої букви. Я колись разом з вами також їздив туди і знаю, і бачив, як ви працюєте. Навіть той кашель, який сьогодні, ви заробили його там. Причому я повинен сказати для всіх тут присутніх, що е, Валерій Курстак – це волонтер, який від початку і досі постійно кожен тиждень їздить в зону АТО. Це я навіть не уявляю, звідки в нього береться сили, енергії, бо це просто фізична сила, це не спати ночами і кожен тиждень їздити, допомагати нам воїнам. Це людина, яка не на словах, бо у нас сьогодні багато тих, які хочуть примазатись до цієї теми, а на ділі робить величезну справу. Друже, я вітаю тебе, я е, знімаю шляпу перед тобою. Дай Боже тобі здоров'я, побільше б таких людей було у нас на Україні, в Нововолинську. Може, дійсно краще б ми жили. Хай щастить. Прошу.
Знаючи проблеми військових підрозділів, офіцер запасу Валерій Курстак ще на початку весни організував групу людей, аби спільними зусиллями допомагати військовослужбовцям п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. За час проведення антитерористичної операції на передову особисто доставляв допомогу більше тридцяти разів. Каже, у волонтерській діяльності найважче донести до людей те, що їхня бодай найменша допомога може бути безцінна для наших солдат.
География Вот тех поездок, куда я езжу, это начиная от Лисичанска, Старобельска, Дебальцево, Волноваха, Мариуполь, Гранитная, вот туда. В общем, вся передовая, будем так говорить. Ну, я думаю, что мы, наверное, были первые, одни из первых на Украине, которые баловали наших солдат такой домашней пищей. Это были голубцы, вареники, это были пельмени, которые паковали в ведра, и кровянка. Ну, вот такие домашние речи. А уже потом салат оливье и все остальное. А вот именно вот это, и мы когда привозим им капуста квашеная, то же самое, морковка по-корейски, ну, вот эти все такие, так сказать, деликатесы, которые солдаты просто были, ну, не знаю, в захвате від цього всього, потому что, э, как же говорит, мы никогда не думали, что мы можем здесь, в окопах на передовой, попробовать домашнюю пищу, которую для нас приготовили наши близкие.
Валерій Курстак подякував за відзнаку та наголосив, що волонтерство стало для нього буденною справою. Поки триватимуть бойові дії на сході України, буде забезпечувати всім необхідним українських військових.
Україна і весь православний світ, який живе за юліанським календарем, нині відзначають святвечір або багату кутю. Господині готують вечерю з дванадцяти пісних страв, головною серед яких традиційно є кутя. Святвечір або багата кутя – суто родинне свято. Його справляють ввечері з першою зіркою, коли за обрядовим столом збираються лише члени сім'ї. З того часу можна колядувати, прославляючи новонародженого Бога. Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Іванна Білішук. Бажаю вам, щоб із першою зіркою на українську землю зійшли мир і благодать. На все добре і веселих вам свят!